Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Volkswagen Touran 2010 року випуску, привезений до нас з Європи в сірому гарному кольорі, 1,6 дизель на механіці, на шестиступінчатій коробці передач. В дуже гарному стані, на текстильному салоні, він у нас семимісний, сірий в гарному стані салон. По комплектації у нас двохзонний клімат-контроль, штатна мультимедіа, функція старт-стоп, стабілізація, датчик дощу, датчик світла, круїз-контроль, коректор фар, всі електросклопідйомники та електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Перейдемо до задньої частини салону. Також текстиль в дуже гарному стані. Ззаду також два місця додаткових. Столики для задніх пасажирів. Дверні карти без царапин та затертостей. По кузову візуально ніяких сильних нарікань немає. Є легенькі сколи на бампері. Дуже гарний збережений стан по техніці. Переглянути його можна на вулиці Володимира Великого, 2. Більш детальна інформація за телефоном в оголошенні. Придбати його можна за готівку, в кредит або в лізинг.